Ого! Хто це тут такий крутий? Дамір, це ти? Привіт, друже. Це я, Стів. Так, так, той самий. Сьогодні я покинув свою шахту, поставив кирку вбік і навіть перестав будувати свій новий будиночок. Тільки щоб привітати тебе, бо я дізнався одну дуже важливу новину. У тебе сьогодні день народження. Це ж просто вибух! Я так за тебе радий. Тобі сьогодні цілих... Стій. А давай перевіримо, скільки ж тобі років. Вау! Цілих сім років. Це ж просто неймовірно. А знаєш, хто мені про тебе розповів? Уважно слухай. Твої мама і тато. Вони тебе дуже-дуже люблять. Прямо як я люблю збирати алмази. І знаєш що, я їх чудово розумію, бо ти ж крутий, сміливий, веселий і добрий хлопець. Як справжній герой Майнкрафт. А ще я знаю, як ти виглядаєш, тому що у мене є твоя фотографія. Ого! Дамір, та ти ж точно гравець рівня легенда. Подивіться тільки, яка впевненість, яка посмішка, який стиль. Стоп, я мало не забув. У мене ж є для тебе подарунок. Та-дам! Святковий торт! Я сам зібрав пшеницю, добув цукор, знайшов яйце, зібрав какао-боби. Все по справжньому рецепту з Майнкрафт. Я хотів передати торт через портал, але згадав, а раптом він потрапить у небезпечний світ? Там же ті гасти. Не ризикуємо. Тому я залишу його тут, у своєму світі, і разом з вілджерами ми відзначимо твій день народження. В мене є ще один сюрприз, тільки не смійся, я Стів, і зараз буду танцювати. Так, серйозно, все тільки для тебе.
З днем народження! З днем народження, многая літа, щастя й гаразді проживи до ста. З днем народження, многая літа, всі тебе вітають і вітаю я.
Фух, ну й розтанцювався. Це все твоя енергія. Дамір, я бажаю тобі бути міцним, як обсидіан, швидким, як вовк, сміливим, як той, хто вперше заходить у невідомий світ, і веселим, як свято в селі вілджерів. Ну все, друже, мені час повертатись, будувати ферму, копати тунелі й воювати зі скелетами. Але запам'ятай, сьогодні твій день. Грай, святкуй і будь найщасливішим гравцем у світі. З днем народження, мій друже! Від мене і від усіх гравців Майнкрафт. До зустрічі у світі блоків!